Чесно.
У вас дуже гарна ялинка.
Дякую.
Ви в Києві?
Да, я в Києві. А ви не в Херсоні знаходитесь чи ні?
В Херсоні.
В Херсоні. Ну. Ви мужня жінка, раз знаходитесь в Херсоні.
А ми херсонці, ми всі такі.
Так, є таке. Я не знаю, я навіть, мабуть, я як чоловік не зможу там знаходитись. Чесно вам кажу. Кажу так, як є.
Я пересиджувала півроку в Києві, теж було дуже страшно здаля дивитися на все це. Але ви знаєте, тут, коли я повернулася 7 місяців назад, я пожалкувала, що я не повернулася одразу.
Серйозно?
Да.
Тому що ви могли багато чого зробити, допомогти? Чи
Не тільки, не тільки. Оце відчуття рідного дому, рідного району, людей, все рідне, все своє, воно зігріває. І навіть в ті моменти, коли прильоти, коли страшно, коли біжиш до коридору чи до підвалу, але воно проходить, і потім забуваєш про все і живеш собі далі.
Ну да, є таке. На жаль, я думав, що до цього звикнути нельзя, неможливо до війни, але
Я 3 місяці звикала, 3 місяці мене тіліпало, а потім попустило.
да,
Просто попустило. Людина до всього звикає.
я зрозумів.
Я дивлюся на своїх земляків, які навіть не виїжджали взагалі нікуди. Ну, скупляються, посміхаються, жартують, купують до святкового столу все необхідне.
Ну, це дуже, це навіть неймовірно, да.
Неймовірний, неймовірний наш народ. Да.
Про це будуть писати книжки.
Мабуть, треба вже починати писати, поки не забулося.
100%.
Я бажаю вам тихого вечора. Бережіть себе.
Я вам дуже дякую навзаєм, на все вам добре.
До побачення.